Коли очільник обласної військової адміністрації говорить про те, що в Харкові немає ніяких умов, аби розпочати змішане навчання, це нас просто здивувало. Підготовку укриттів до роботи ми розпочали ще в 2022 році. Ще в 2022 році ми підготували 51 укриття. Те, що ви бачите на екранах, це те, що підготовлено минулого року. Бо нинішнього року роботи тільки розпочаті, роботи тривають, і завершених продуктів ми ще не маємо. Чому хтось говорить про те, що у нас немає жодного закладу, який би відповідав всім нормам? Ми сьогодні спеціально з вами зібралися в укритті. І ви своїми очима бачите все, що потрібне. Входи-виходи, вентиляція, пожежна сигналізація, система оповіщення, туалети. Все необхідне ми маємо. А чому би очільникам області не прийти в такі укриття і не пересвідчитись самим? Я вам скажу, що в наших укриттях були представники ЮНІСЕФ, був голова комітету з питань освіти і науки, були народні депутати. Лише з області нікого не було. Тобто, якби хтось приїхав і подивився на наші укриття, то сьогодні не були би ображені тисячі освітян міста Харкова.